Потрібні шини для телескопічного навантажувача, але без переплат. Пропонуємо два варіанти від Ж Т К. Розберімо, чим вони відрізняються і кому який підходить. п'ятнадцять і п'ять на вісімдесят на двадцять чотири модель L D дев'яносто має шістнадцять шарів, витримує до чотирьох тонн сімсот п'ятдесят кілограмів при швидкості сорок кілометрів на годину. Працює при тиску до п'яти атмосфер. Має надійну конструкцію, добре тримається на твердих і м'яких поверхнях. Ця шина найкраще підійде для тих, у кого навантажувачі з великим ковшем. Друга шина в розмірі шістнадцять нуль на сімдесят на двадцять чотири, модель L D дев'яносто, протектор R чотири. Має шістнадцять шарів гуми, витримує до п'яти тисяч восьмисот кілограмів при швидкості десять кілометрів на годину. Працює при тиску до чотирьох з половиною бар, стає на телескопи і на екскаватори. Протектор R чотири глибший, зносостійкий, не боїться асфальту. Ця шина найкраще підходить для роботи і в полі, і на будівництві. Обидві моделі ставляться на диск В чотирнадцять на двадцять чотири. Тож Ж Т К – це коли треба витривалість, міцність і розумна ціна. Обидві моделі в наявності, їх можна забрати хоч сьогодні. Доставляємо по всій Україні. Напиши нам, допоможемо підібрати потрібні шини.